Добрий день, діти! Послухайте казку «Подорож струмочка». Жив був струмочок. Як він утворився? Високо в горах почав танути сніг, і тоненькою смужкою я став прокладати собі шлях між гірськими щілинами, почав свою розповідь струмочок. А я, відгукнувся інший струмочок, утворився з підземного джерела. До їхньої розмови долучився ще один струмочок і почав жалітися. Важко мені протистояти вітрові. Все хоче вітер звернути мене з вірного шляху. Тут назустріч поспішив ще один струмочок. А мені важко одному долати перешкоди на моєму шляху, розповів він. Поряд пролунав ще один голосочок. А я сумую один, мені б об'єднатися з ким-небудь. Давайте зільємося в один потік, запропонував він. І злилися струмочки. Стали рікою. Несе швидко свої води ріка, поспішає, бо хоче добігти до батька свого, моря глибокого. Скільки мешканців оселилося в ній, риба велика і маленька, рачки, бобри, водяні криси. Ось і море, яке у свою чергу знайшло стежки до Великого океану. Ось такий шлях пробігає невеличкий струмочок.